Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це канал RollerCoin точка U A. Сьогодні ми говоримо про майнери. Я розповім вам все, що я про них знаю, і покажу всі способи, як їх можна отримати. Поїхали! Так, почнемо з того, що е, майнери – це ось ці кольорові елементи, які ви розташовуєте на своїх поличках, які працюють на добуток криптовалюти для вашої кімнати. Тобто, е, саме вони, е, і є тією рушійною силою, яка добуває ваші монети. Кожен майнер, е, має свої характеристики, зараз ми з ними всіма ознайомимось. І я хочу головне сказати, що майнер, який ви поставили на поличку, е, працює постійно. Тобто, е, не буває такого, що через тиждень цей майнер зникне, якщо ви самі цього не захочете. Е, з-, потужність майнера вмикається ось цією, м, е, системою живлення, і вона може бути абсолютно безкоштовною. Раз на добу вам треба натискати на цю кнопку. Зараз у мене тут кнопочка Play, е, тобто мене мотивує грати, щоб я заробила батарейку, але через, е, буквально три години тут буде вже кнопочка, м, подовжити. І саме, е, поки є система живлення, всі майнери, які стоять у вашій кімнаті, працюють на добуток криптовалюти. Так, тепер щодо характеристик майнерів. О, мені буде зручніше вам тут наочно все показати. Так, е, майнер, е, має наступні характеристики. Перше – це розмір, тобто він може бути отакий маленький, і на одну з поличок їх, е, поміститься два. Або ось такий подовжений, і він займає два місця на поличці. Далі це його потужність. Чим більша вона, тим потужніший майнер і тим самим більша потужність у вашої кімнати. Ще є така характеристика, як бонусна потужність. Її ви накопичуєте, і вона також, е, впливає на розвиток вашої кімнати. І, е, чим більша бонусна потужність, е, тим більший відсоток, е, який додається до звичайної потужності майнера. Е, також є характеристика кількість. Ми можемо бачити, яка кількість майнера в грі. Е, це вам може зіграти плюс, якщо ви будете купувати або продавати майнер, ви будете знати, наскільки він унікальний. Ну, тобто, чим менший майнер, кількість майнерів в грі, тим краще. Ну, до прикладу, давайте подивимось на мої майнери. І більшість з них, е, велика. Це ми сховаємо. Е, і зараз ми за вами знайдемо, ну, до прикладу, таких у грі лише сто сімдесят вісім. І я його, е, крафтила, і продати його не можна, його бонусна потужність один двадцять п'ять.
І ось, до прикладу, поруч стоїть майнер, якого тридцять сім шістсот, тридцять сім тисяч у грі. Ну, тобто, ви розумієте, який майнер є більш ціннішим, про те, що цей я не зможу продати. Ну, давайте подивимось ще, до прикладу, ось цей майнер, їх сто шістдесят три штучки у грі. Е, а ось цей вісімдесят три тисячі. Ну, тобто, ви розумієте, де це дивитись, я ще раз вам покажу. Це, це меню останнє і наша колекція. Ну, тобто, це моя, це крафчені, а є ось базові, ті, які, ті, які мають у мене початковий стан. І так само ми можемо бачити потужність, кількість і бонусну потужність. Це дуже зручно. Так, тепер я вам хочу показати, що є сайт Piero, і тут є вкладка «Всі майнери». І тут ми можемо бачити перелік всіх майнерів, які є в грі RollerCoin, навіть ті, які не продаються. І чому це зручно? Тому що на маркеті ви не зможете побачити, і там досить важкувато ходити по сторінках. Тут ми одразу бачимо назву, бачимо, як виглядає майнер, його потужність і бонусний відсоток. І ось, до прикладу, непоганий майнер, потужність двісті і має два бонусних відсотка. Давайте подивимось, чи можна його таки купити. Вертаємось в гру, заходимо на маркет і шукаємо. Так, він є, коштує він вісімнадцять rlt. На ринку є чотирнадцять пропозицій, і от досить непоганий майнер. Тобто таким чином можна переглядати, обирати більш вигідні для себе пропозиції і одразу переходити на маркет, може він там і є, може і продається. Або переходити в той самий меню, яке я показувала напередодні, щоб знайти його в колекції, подивитись, можливо, його не можна купити взагалі. Так, тепер щодо звідки взяти майнери. Перше, це е, міні-івент. Чому саме міні-івент? Тому що в міні-івенті можна отримати майнери е, за е, гру, граючи у... і перемагаючи. Так, отут у мене є. Так, ось у Piero є табличка актуального міні-івенту. І, до прикладу, ось на третьому рівні ви можете отримати перший свій майнер. Я повністю згодна, що це надто непотужний майнер і користі для вашої кімнати він не принесе. Але це перше місце, де можна просто, граючи в ігри, перемагаючи, отримати майнер. Друге, це у нас крафт. Тут також ви граєте, отримуєте якісь запчастинки, ви їх також можете крафтити, а можете ні, тому що пропозиції бувають абсолютно різні, навіть з самими простими сірими деталями. І маючи лише деталі і якийсь мінімальний е, Баланс rlt ви можете скрафтити собі досить непоганий майнер. До прикладу, ось цей, який зараз е, в події в найвеличнішому крафті, і його можна за вісімдесят деталей е, кожної позиції скрафтити. І він буде двісті п'ятдесят п'ять тисяч потужності, або ще в нього є бонусний відсоток, якщо я не помиляюсь. Так, е, також ми тут, значить, я вам покажу, що ще можна в е, івент-пасі, який навіть проходячи безкоштовно, е, виконуючи всі завдання, ви можете зібрати свої перші майнери. Це перший. І от, до прикладу, якби я його не купувала, то я б зібрала б уже один, два, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість. шість майнерів я би вже отримала безкоштовно, лише виконуючи ось ці завдання з, з квестів. Так, ще ми можемо отримати майнер з розпродажу. Іноді тут бувають досить цікаві варіанти, проте тут, звісно, що буде дорожче, ніж на маркеті. Якщо вас зацікавить якийсь майнер з розпродажу, ви можете перейти і купити. За умови лише, якщо його не можна продавати. Тоді він продається тут на розпродажі, і лише тут у вас є можливість його придбати. Так, ще у нас є варіант, це сезонний магазин. Тут майнери можна отримати за монету ер ес те, якщо не збирати необхідну кількість. Або відкрити оцей бокс, там теж є майнери, ось вони. І, ну, це досить лотерея така, тому що вже не один раз я доводила, що купувати бокси з деталями за ер ес те вигідніше, ніж відкривати цей. Але ми сьогодні говоримо про майнери, тому це ще один варіант, як можна отримати майнер. Так, є взагалі просто меню майнери в офіційному магазині, і наразі тут лише шість майнерів, які можна купити, але тут він буде коштувати більше, ніж на маркеті. Але все одно, ось, будь ласка, варіанти, які є. Так, ще ми можемо відкрити отут меню лутбокс, і тут у нас є два теж бокси з майнерами, але вони коштують двадцять rlt і вісім rlt. До речі, цей бокс досить-досить давно вже, і щось ніяк його <laughs> не розкуплять всі. Але це теж варіант, як можна отримати майнер. І ще оцей теж був, можливо, з майнерами. Так, і все ж таки останній, самий такий продуктивний метод – це маркет, де ви продаєте свої деталі, ось такі сірі, заробляєте перші rlt і маєте змогу придбати е, якийсь майнер е, з ринку. Тут є зручний фільтр, де ви просто натискаєте майнери, обираєте, до прикладу, у вас є лише два rlt, Е, і тут ми напишемо один, щоб зовсім дешеві не були. Ну, тут ми лишаємо як є, натискаємо ОК. І нам відфільтрувало е, лише за нашими умовами, і ми можемо бачити, який майнер можна купити за два rlt. І ось, до прикладу, зараз я вам покажу, який би з цих всіх майнерів я б купувала. Маючи лише два rlt, е, я би дивилась на потужність і на бонусний відсоток. Е, тут є ще кількість, але це кількість на ринку, це не кількість загальна в грі. Ну, то давайте п'ятнадцять, тридцять шість, але немає бонусної е, потужності. Ще є один важливий критерій, це можливо потім скрафтити цей майнер. І знову ж таки, ми можемо перейти в меню крафту в грі або відкрити табличку у Piero. І давайте подивимося, чи можемо ми крафтити ось цей майнер. Він називається The Protector. Так, тут у нас немає, щоб ввести дані, але знаючи, як він правильно називається, ми можемо його знайти по глосарію. І ось наші, о, The Protector. Так, і ми його шукаємо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут всюди стоять нулі, не можна його скрафтити. І це означає, що немає сенсу наразі витрачати на нього кошти, тому що він слабкий і зробити з нього більш потужний ми в подальшому не зможемо. Тому ми йдемо шукати далі. двадцять один. Е, до речі, оцей в мене є майнер. Крафт у нього не надто вигідний, але у нього нуль цілих п'ять десятих відсотка бонусних. І це є досить непогано. Але у нього лише двадцять шість тисяч, да, двадцять шість тисяч. І це доволі слабкувато. Ще тут по сторінках ходити не дуже зручно, тому що е, все перескакує. Я би купила оцей. І зараз поясню чому. Він дешевий, так, ага. Він дешевий, е, непотужний, але в подальшому його можна крафтити. Я це вже робила. Так, ось він. Крафт у нього досить дешевий, лише по сто шістдесят чотири деталі. Але він в подальшому має вже потужність нуль двадцять п'ять. І наступний рівень, е, у нього теж досить мало треба для рецепту, але в нього вже буде один відсоток бонусний. І він буде потужніший. В нього буде, де його потужність? Ось. І в нього потужність вже буде двісті сорок два. Це вже інша розмова. Тому, якби мені треба було зараз купити майнери, я б, напевно, купила його, тому що я б вже дивилась на перспективу.
Е, але це лише моя рекомендація отак в моменті. Е, тож, я вам розповіла про майнери все, що я знаю. І сподіваюся, вам було це відео корисне. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що саме це питання було в коментарях, і я ось на нього відповідаю і зробила ціле відео. Ще я вам хочу розповісти, що в мене є бюджет невеличкий і буде третій розіграш на rlt. Умови розіграшу дуже прості. Ті люди, які внесли депозит, вони автоматично вже приймають участь у розіграші. Всі інші можуть прийняти участь наступним чином: поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар від семи слів і заповнити форму, яка є в описі. Розіграш я проведу в понеділок після сімнадцятої нуль нуль. Відео буде в мене на каналі, і переможці також я ще продублюю в чаті. Тож доєднуйтесь до всіх наших спільнот, бо оголошення про форми частіше всього відбуваються в чаті і на цьому каналі. Якщо ви хочете оперативно приймати участь у всіх розіграшах, то, будь ласка, доєднуйтесь до моєї спільноти. Дякую, що подивились відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення!